Черговий випуск Кременчуцьких новин до вашої уваги. Вітаю! У сьогоднішньому випуску мої колеги повідають про таке. Розпочали роботу приймальні комісії у навчальних закладах Кременчука. Дільничні інспектори відзначають своє професійне свято, а кременчужан запрошують на справжній фестиваль полуниці. В деталях далі залишайтеся з нами. Сьогодні своє професійне свято відзначають дільничні інспектори міліції. Робота дільничних вимагає не лише високого професіоналізму, але й відповідної психологічної підготовки. Так повелося, що до дільничних звертаються з сімейними, домашніми і сусідськими проблемами. Щоб вміло злагоджувати конфлікти, дільничний інспектор повинен вміти вислухати людину, яка звернулась до нього за допомогою, знайти рішення її проблеми, а іноді просто дати ділову пораду і заспокоїти. Сьогодні представників цієї професії урочисто вітали з професійним святом.
У Кременчуці працює 50 дільничних інспекторів на 16 дільницях. Сьогодні найкращих зібрали задля привітань з їх професійним святом.
Профессия участкового инспектора – это одна из самых главных на сегодня профессий милиционера, потому что именно вы сегодня сталкиваетесь с обществом, с людьми. Именно через вас общество оценивает работу милиции, видит лицо милиции и сегодня оценивает наши действия. Дай Бог вам здоровья, чтобы вас дома всегда ждали дети, вас любили, ваши семьи были здоровые. Все, что касается от нас, мы вам поможем, мы вам дадим. Мы вам в настоящий момент готовим техническое оснащение вашей деятельности, выдали новую форму, мы будем вас всячески поддерживать. На государственном уровне сейчас принимается ряд законодательных актов, которые облегчат вашу работу.
Здоровья, удачи, счастья и чтобы вовремя домой возвращались, потому что у нас с такой работой, как у вас, это у нас, ну, далеки мы от этого, но тем не менее это одно из пожеланий, чтобы вы в семьях приходили здоровыми.
Дільничний – це той, який є і лікарем людських душ, і психологом, та людина, яка дуже близько спілкується з населенням. А ми переживаємо зараз нелегкі часи, і роботи у вас дуже багато. Хотел бы пожелать, чтобы вы были вот такими, любили людей, потому что вы работаете с ними и работаете для людей, для их безопасности. Поэтому хотел бы пожелать всем вам быть вот такими добрыми Анискинами, которые бы вот так дружно работали с нашим населением, и население обязательно будет вас любить.
Вшанували хвилиною мовчання й тих правоохоронців, які загинули, виконуючи свій священний обов'язок в зоні АТО. За високий професіоналізм, зразкове виконання службових обов'язків, особистий внесок у боротьбу зі злочинністю нагородили грамотами від управління МВС, міської та районних рад найкращих представників професії.
Служу народу України.
Але не всі змогли отримати грамоти, адже навіть у своє професійне свято правоохоронці працюють. Зокрема, сьогодні затримали й сумнозвісного злодія.
Задержали преступника, который так волновал общество Кременчуга, который грабил могилы на кладбищах, который воровал рамочки для фотографий, ограды, скамеечки, сдавал это все на металлолом. То есть фактически занимался вандализмом. Поэтому большое спасибо этим сотрудникам участковым.
Вітали дільничних зі святом також голови районних та громадських рад і ветерани МВС.
Хочу побажати вам здоров'я, але за здоров'я потрібно боротись. Те, що кожного четвергу ви граєте в волейбол, а хтось там просто ходить, цього дуже і дуже мало. Я, наприклад, за всю свою службу дуже рідко пропускав додаткові заняття. Це знає, хто зі мною працював. Потрібно загартовуватись, потрібно постійно бігати. Якщо не догоните, то хоч втечете. Бажаю вам ставити і досягати мети. Якщо в людини, якщо в нас буде мета, то ми досягнемо все, що зможемо. Якщо просто жити без мети, ми також нікуди не дійдемо. Ставте високу кар'єрну мету, ставте великі цілі в своєму житті, досягайте їх. Святом вас!
І впродовж теми наш наступний сюжет присвячений молодому дільничному інспектору Сергію Петренку, який, незважаючи на свій юний вік, вже показав себе справжнім професіоналом.
Сергій Петренко у ранньому дитинстві мріяв стати військовим. Пізніше, під впливом популярних серіалів про міліцію, вирішив стати правоохоронцем.
Після закінчення школи вирішив вступати до вищого навчального закладу саме з системи Міністерства внутрішніх справ. На даний час працюю. Про обрану професію я не жалкую.
Цікаво було дізнатися, що думають про дільничного та його роботу як сторонні люди, так і його колеги.
Дільничного інспектора Петренка. Часто заходять до нас, самі найкращі відгуки про нього.
З дільничним інспектором міліції Петренком Сергієм Ларіоновичем я працюю близько року, але якщо брати до уваги те, що він є одним з найбільш досвідчених працівників міліції безпосередньо в нашому секторі, то буквально за місяць він мене навчив всьому необхідному.
Сергій Петренко всього 2 роки працює дільничним інспектором міліції, але вже встиг стати кращим за професією на відповідному конкурсі у Полтаві.
35 чоловік – це з кожного райвідділу Полтавської області, з кожного структурного підрозділу, де є дільничні інспектори міліції, були направлені кращі працівники, кращі співробітники. Здав відповідні тести, фізичну підготовку здавали, проявляли свій рівень фізичної підготовки. За результатами конкурсу зайняв третє призове місце. Було дуже приємно, що Це все було, так би мовити, не дарма, що певні зусилля спрямовувалися, тобто було приємно. Сподіваюся, в наступному році підтренуюся трошки, займу перше місце.
Спілкуючись із Сергієм Іларіоновичем, ми дізналися, що все ж таки його мрія стати військовим збулася. У зв'язку із військовим конфліктом на сході України юнаку довелося нести службу в зоні АТО.
Разом зі своїми колегами поїхав туди першими з міста Кременчука в складі міліціонерів. Перебували ми, несли службу на блокпостах, були обстріли, слава Богу, тоді ще, коли ці події всі починалися, такого важкого озброєння не було на боці тієї сторони. Але зі стрілкового озброєння були обстріли. Вражень, як то кажуть, багато. Набув досвід, якого я би не набув ніде в іншій сфері.
Крім участі в зоні АТО, наш дільничний інспектор особисто затримав серійного злодія. 2 місяці тому Кременчуком прокотилася серія крадіжок із газетних кіосків. Розбивали скло і викрадали переважно цигарки.
Нещодавно ми з колегою під час патрулювання, під час охорони громадського порядку в місті Кременчуці помітили громадянина, котрий скоював крадіжку з кіоску, пошкодив ролет та скоював крадіжку цигарок. Вказаний громадянин вже неодноразово скоїв дані крадіжки, тобто це набуло певного суспільного резонансу. Ми провели затримання вказаного громадянина, він чинив опір нам досить таки серйозний, після чого я потрапив навіть до лікарні, але, в принципі, ми громадянина даного затримали правопорушника, справа була передана до суду.
Вчинок кременчуцького дільничного набув широкого розголосу як в засобах масової інформації, так і в соціальних мережах.
Багато людей дякували міліції, справді, що затримали. Оце приємно. В такі моменти саме розумієш, що недаремно обрав цю професію, недаремно вчився, недаремно працюєш.
Заступник міського голови Віталій Малецький та начальник Кременчуцького управління юстиції Наталя Проценко сьогодні зустрілись із освітянами, професійними юристами та молодими правознавцями. На засіданні міжвідомчої координаційно-методичної ради обговорили ряд актуальних питань стосовно патріотичного виховання молоді та формування правової культури.
Щоб називати себе справжнім патріотом і гідним громадянином своєї країни, самих слів замало, вважають учасники засідання. Свою любов до батьківщини потрібно доводити реальними вчинками, які принесуть користь громаді і країні загалом.
Важливо дуже виховувати підростаюче покоління, яке зараз навчається в дитячих садочках, яке зараз вчиться в школах в руслі Дійсно, любові до України, але не сліпої любові, а любові конструктивної, тому що людина має розуміти, що треба змінити, як це все змінити і до якого головне результату все це приведе.
Аби молоді кременчужани були гідними громадянами України, освітяни Кременчука за підтримки міської влади проводять низку спільних заходів. Наприклад, акції, впродовж яких молодь збирає гуманітарну допомогу бійцям АТО, флешмоби, що пропагують мир і формують гордість за місто і країну, уроки мужності у школах та дитсадках, семінари за участі педагогів і батьків. Серед молодих кременчужан, беззаперечно, є справжні патріоти і гідні громадяни. Молоді юристи Кременчука тому приклад. За допомоги і підтримки досвідчених правознавців молоді юристи безоплатно консультують городян з юридичних питань.
Координаційна рада молодих юристів є дорадчим органом при Кременчуцькому міському управлінні юстиції, яка так надає роз'яснення, консультації, проводить різні заходи з населенням міста Кременчука.
Начальник Кременчуцького управління юстиції Наталія Проценко закликала студентів юридичного факультету бути активними і свідомо долучатися до розбудови правової держави. Тим більше, що у Кременчуці є умови для самореалізації і здобутку професійного досвіду.
Кременчуцьке міське управління юстиції вже давно історично стало, скажімо так, площадкою для проведення, майданчиком для проведення практики для студентів Кременчуцького національного університету. Не став виключенням і цей рік. Нещодавно, минулого тижня, ми підвели підсумки практики для студентів, які будуть бакалаврами, і паралельно вони пройшли стажування на посаду державних виконавців. Зазначу, що освітньо-кваліфікаційний рівень бакалавр дає можливість на теренах міста Кременчука бути працевлаштованим лише в Кременчуцькому міському управлінні юстиції на посаді державного виконавця. В Україні створюється 100 центрів по наданню безоплатної вторинної правової допомоги, тобто держава гарантує певній категорії населення, в основному це малозахищені категорії населення, гарантує право мати адвоката, який для одержувача послуг буде безоплатним, але це не значить, що цей адвокат працюватиме на безоплатній основі, оскільки держава цьому адвокатові відшкодовуватиме заробітну плату. Тому закликаю вас не бути байдужими, бути медійними, бути проактивними, і розбудовувати разом правову державу, принаймні на теренах нашого міста.
Подолання стереотипів стосовно децентралізації на основі кращих іноземних практик та українських законодавчих ініціатив. Під такою назвою сьогодні у міськвиконкомі відбувся семінар за участі місцевих чиновників, депутатів, голів сільських рад. Розповідати останнім про реформу приїхали представники Мінрегіонбуду та Українського інституту міжнародної політики.
За словами координатора проекту, депутата міськради Оксани Гуйди, ті, хто хоче, має сьогодні почути відповіді на питання щодо бюджетної складової, її наповнення, розділення чи з'єднання громад і таке інше, що стосується впровадження реформ з децентралізації влади. В Україні багато років відсутня здорова і постійна комунікація з населенням з приводу того, що відбувається і що пропонує центральна влада. Прийшов час поговорити із представниками держави на місцях, проговорити стереотипи, точки зору щодо реформ децентралізації. Основна проблема, на думку фахівців, відбувається підміна понять.
Як іде реформа по Україні? Які на сьогодні є результати? Які результати є у ваших сусідів в інших областях, щоб кожен міг порівняти, що відбувається, в яких нових умовах ми на сьогодні є, і щоб було зрозуміло, що процес змін іде, його треба спокійно сприйняти, треба визначити своє місце і розумно, ефективно рухатися в цих змінах.
У рамках обговорення по Кременчуцькій спільна тема – небажання сіл Кременчуцького району приєднуватися до міста в умовах об'єднаної територіальної громади. Така тенденція виявляється притаманною і на це, переконані фахівці, необхідний час.
Зрозуміло, що є села, які в певній мірі можуть мати якісь дивіденди від чогось іншого, і вони не хочуть, тому що голови сільрад, вони теж люди, і вони теж собі думають, що вони втратять, що вони отримують. І це той принцип, це той варіант, коли особисті амбіції або особисті інтереси беруть верх над питаннями стратегії розвитку міста, з питанням розвитку території. Звичайно, що це село знаходиться на березі Дніпра, то очевидно, що вони мають від того якийсь зиск. І очевидно, що вони не хочуть об'єднуватися з містом, віддаючи свої повноваження. Але вони забувають про те, що люди, які живуть в цих селах, вони ходять в лікарню міста, вони вчаться в школах міста, вони працюють в місті, вони купляють продукти в місті, і повністю вся економічна база і фінансова їхня знаходиться в місті. Тому я думаю, що для того, щоб завершити цей процес, потрібно буде трошки часу і більше комунікації з цими людьми.
До речі, сьогодні депутати облради на черговому пленарному засіданні проголосували більшістю за перспективний план формування територій Полтавщини в рамках процесу децентралізації влади в Україні.
Розпочали роботу приймальні комісії у навчальних закладах Кременчука. Прийом документів від абітурієнтів йде повним ходом. Кременчуцький педагогічний коледж імені Макаренка славен далеко за межами Полтавської області, тому йдуть на вступ до нього з усіх усюд. Якщо ти обрав для себе професію педагога, то про кращий навчальний заклад годі й мріяти.
Отримати гідну освіту у сучасному світі – пріоритетне завдання для молодої людини. Пропозицій чимало, і всі вони здаються привабливими. І хоча у юному віці зробити свідомий та виважений вибір непросто, знайти свій шлях можливо. Не секрет, що юнаки і дівчата, вступаючи до навчального закладу, мріють не тільки про якісні знання та майбутню професію. Хочеться, щоб навчання поєднувалося із змістовним та насиченим відпочинком, спортивними змаганнями та розвагами. Хочеться знайти нових друзів. Потужна матеріально-технічна база, найновіша сучасна техніка, гуртки художньої самодіяльності, клуби за інтересами, спортивний комплекс Все це Кременчуцький педагогічний коледж. А головне, що навчатимуть студентів високопрофесійні педагоги. Про це знають, і з набором студентів у цьому закладі ніколи немає проблем.
Розпочала роботу приймальна комісія Кременчуцького педагогічного коледжу імені Антона Семеновича Макаренка. Як і завжди, в цьому році ми чекаємо енергійних, комунікабельних, розумних діточок, які мріють своє життя пов'язати з вихованням і навчанням дітей. Педагогічний коледж готує за спеціальностями: вчитель початкових класів, вихователь дитячого садочка, вчитель фізичного виховання. Запрошуємо до нас на навчання.
В процесі навчання студенти отримують не тільки теоретичні знання, вони також опановують і методики викладання. Під керівництвом педагогів-професіоналів оволодівають сучасними педагогічними та інформаційними технологіями. І, звичайно ж, студенти в коледжі не лише навчаються, вони активні в громадській та науково-дослідній діяльності, у розвитку своїх здібностей та обдарувань у предметних гуртках, клубах за інтересами, у реалізації своїх творчих нахилів в колективах художньої самодіяльності. Тож, якщо вирішив присвятити своє життя педагогічній діяльності, перший крок на цьому шляху – Кременчуцький педагогічний коледж.
Такого у Кременчуці ще не було. Вперше всіх ласунчиків запрошують на фестиваль полуниці. Феєричне за яскравістю та смаком свято відбудеться у неділю 21 червня в родинно-розважальному комплексі «Острів розваг». Впродовж дня шанувальників полуниці абсолютно безкоштовно розважатимуть на різні смаки. Стартує фестиваль о 12 годині, нагадаю, цієї неділі 21 червня.
Сімейно-розважальний центр «Острів розваг» в першу чергу соціально направлений заклад. І ми хочемо нагадати про те, що у нас постійно діє знижка 50% для сімей учасників АТО та для багатодітних сімей. Тому запрошуємо усіх відвідати наш розважальний центр. 21 червня, в цю неділю, о 12:00 у нас відбудеться святкова програма, яка називається «Фестиваль полуниці». Тим паче для Кременчука це абсолютно новий формат свята, це абсолютна новинка. У нас багато розважальної програми буде, у нас будуть виступи танцювальних колективів дитячих. Одразу при вході ми будемо ласувати усіх наших гостей полуницею з шоколадом, таке фондю шоколадне. Ще у нас буде велике містечко майстрів, де всі хендмейдери міста зберуться та будуть щось таке цікаве робити з полуницею та вироби полуничного направлення. Буде дискотека, ми оберемо королеву полуницю. Якщо у вас є якась цікавенька полуничка такого якогось цікавого розміру чи, можливо, якась така нестандартна, то ви можете її взяти з собою і обов'язково приймете участь у конкурсі на незвичайну полуницю. І саме найголовніше, у нас буде така родзинка нашого свята, нашого фестивалю. У нас буде полунична битва. Вона відбудеться прямо перед входом в острів розваг на вулиці. Ми спеціально для цього заходу ми влаштуємо таку поле Таке поле бою, де можна буде жбурлятися один в одного полуницею. Ми роздамо усім дощовики, потрібно буде вдягтися в дощовик різного кольору, поділимо на дві команди, і буде цікаво як діткам, так і дорослим. Зможуть прийняти участь і дітлахи, та їх батьки. І обов'язково нагадую, що в нашому заході можуть прийняти участь абсолютно всі. Цей захід безкоштовний. Чим більше кременчужан збереться на фестивалі полуниці, тим краще. Полуницю з собою брати можна, а якщо немає полуниці, то не треба, бо ми закупили цілих 100 кілограмів полуниці спеціально для вас. Чекаємо всіх в острів розваг 21 червня о 12:00.
І наостанок інформація про погоду на завтра, 19 червня. Синоптики протягом дня обіцяють мінливо хмарну погоду, дощитиме. Вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 15-18 тепла, вдень 23-25. Усі наші випуски ви можете переглянути на сайті у Ютубі. Зустрінемось у цій студії вже за добу. На все добре.